Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео ми розглянемо тему ведення військового обліку та бронювання співробітників в BAS Бухгалтерія КОРП. Отже, як реалізовано військовий облік та бронювання працівників в цій конфігурації? Ведеться облік громадян, які перебувають на військовому обліку та заброньовані підприємством на період мобілізації та воєнного стану. Зберігаються відомості по військовому обліку та бронюванню співробітників з автоматичним заповненням на їх підставі реквізитів особової картки співробітника. Формуються основні документи і звіти, необхідні для подання у військові комісаріат, комісаріати, передачі працівникам та зберігання, що реалізовані, реалізовані відповідно до встановленого порядку організації та ведення військового обліку. Ведення військового обліку в BAS Бухгалтерія КОРП починається із загальних налаштувань через модуль «Головне», «Кадри» та проставляння відміток в розділі «Військовий облік» ведеться військовий облік та ведеться облік бронювання громадян на період мобілізації і на воєнний час. Після цього стануть доступними документи та звіти для ведення військового обліку всіх співробітників, які підлягають військовому обліку, та співробітників, що перебувають у запасі, та звіти для військових комісаріатів. Якщо на підприємстві ведеться спеціальний військовий облік заброньованих громадян, необхідно встановити відмітку в чекбоксі «Ведеться облік бронювання громадян на період мобілізації і на воєнний а, час». Тобто це те, про що я вже сказала. У процесі роботи у програмі налаштування можна змінювати. Що важливо, що доступ до інформації щодо військового обліку можуть мати не всі, а тільки ті, ті співробітники, які мають відповідні права. Відомості документів військового обліку вносяться в картку співробітника у вікні «Військовий облік». А це модуль «Кадри», «Співробітники», «Військовий облік». У цій формі доступні усі необхідні реквізити для заповнення відповідно до розділу особової картки П два. Усі звіти, пов'язані з військовим обліком, знаходяться в модулі «Кадри», «Звіти по кадрах», «Звітність до військкоматів». Проаналізувати повноту відомостей особистої картки співробітників у розрізі військового обліку можна через звіт «Аналіз карток військового обліку». Для цього його потрібно сформувати.
І, власне, він виглядає ось так. Група обліку картки військового обліку, підрозділ, співробітник. Такий звіт, як аналіз змін особистих даних співробітників, призначений для контролю та аналізу змін особистих даних працівника. Ці зміни стосуються сімейного стану, освіти, місця проживання чи перебування, посади, структурного підрозділу людини, що перебуває на військовому обліку. Цей звіт допомагає проаналізувати дані про співробітника до та після внесення змін. Після аналізу даних звіту формується документ «Листок повідомлення про зміни», де описуються зміни особистих даних співробітника. Так, ось ми бачимо листок повідомлень про зміни, відомості про працівника і, власне, ми вносили зміни в адресі місця проживання, і ми їх тут бачимо. Документ на етапі створення реєструється у програмі зі статусом «Листок не видано», який слід роздрукувати для передачі працівникові. Якщо співробітник не зміг своєчасно отримати цей документ, необхідно вказати причину, саме листок повідомлення про зміни. А після видачі перемістити позначку в чекбокс «Листок видано» і вказати дату вручення. Розглянемо документи для подання до військкоматів. Звіт прийняті і звільнені військовозобов'язані співробітники використовуються для контролю за прийнятими та звільненими військовозобов'язаними працівниками і призначений для подання у військкомати за запитом чи на регулярній основі. У ньому відображаються дані за тими співробітниками, у яких особистій картці зазначено військовозобов'язаний. Звіт прийняті і звільнені співробітники, які підлягають призову, призначений для моніторингу прийнятих і звільнених працівників, які підлягають призову. Цей звіт заповнюється інформацією з особистої картки співробітника, де вказано відношення до військового обов'язку, а саме призовник. Звіт «Список громадян, що перебувають на обліку, підлягають постановці на військовий облік» використовується для подачі у військкомати відомостей про громадян, які перебувають чи не перебувають, але повинні бути на військовому обліці за запитом військового комісаріату. Цей звіт також формується з особистої картки співробітника, де вказано відношення до військового обов'язку, військовозобов'язаний або призовник.
Один раз на рік відомості про військовий облік з особистої картки співробітника вивантажуються у формі звіту «Список громадян для звірки з військкоматом» для взаємозвірки з даними військкомату. Цей звіт формується з особистої картки співробітника, де вказано відношення до військового обов'язку військовозобов'язаний. Перейдемо до обліку бронювання працівників. Також цей облік починається з налаштувань. Ця опція також знаходиться. Ну, власне, ми вже налаштували, але давайте ще раз подивимось в модулі «Головне», налаштування, кадри і спускаємось в військовий облік. І ось де стоїть відмітка «Ведеться облік бронювання громадян на період мобілізації і на воєнний час». Ми вже попередньо її встановили, але а, нагадую, де знаходяться ці налаштування. А при оформленні бронювання працівників використовуються відомості з довідника «Перелік посад для бронювання» в модулі «Кадри», розділ «Облік спецстажу», перелік посад для бронювання. Ми бачимо номер і опис цього пункту, цього номеру. Так, де відображається ця інформація? Інформація про бронювання відображається в картці співробітника, яка знаходиться в модулі «Кадри», співробітники, військовий облік. І в нас є бронювання і пункт переліку. От, власне, перелік посад бронювання ми бачимо пункт три. І, власне, в реєстрі бронювання він і відображається, пункт переліку три. За оформлення та скасування бронювання відповідають документи, які знаходяться в модулі кадри, військовий облік, документи бронювання. Це бронювання, документи бронювання та скасування бронювання громадян. Окрім звітів, що стосуються військового обліку співробітників BAS Бухгалтерія КОРП, доступні звіти, які підприємство надає до військкомату. Вони знаходяться в розділі в модулі кадри, розділ звіти по кадрах. Де наші звіти? Ось вони. Звітність для бронювання.
Перед формуванням звітів важливо перевірити, чи внесена вся інформація по військовому обліку та бронювання у картці співробітника. І розглянемо звіти. Звіт про чисельність працюючих та заброньованих громадян запасу формується і подається щорічно і містить інформацію про чисельність працюючих та заброньованих співробітників. Звіт «Відомість оперативного обліку військовозобов'язаних» відображає дані про загальну чисельність працюючих, кількість і відсоток заброньованих в організації, а також приписаних до військ. Аналогічно до BAS Бухгалтерія КОРП, військовий облік та облік бронювання співробітників можна вести в таких конфігураціях, як BAS Комплексне управління підприємством та BAS E R P. На цьому ми завершуємо наше відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте уподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами, програмними продуктами. На все добре!